Поміркуй і скажи, від яких слів походить слово хлібороб. Постав на паузу. Правильно, хліб і робота. З чого складаються речення? Ставте на паузу після кожного запитання та даємо відповідь. З чого складаються речення? Правильно, зі слів. На що можемо поділити слова? Так, на склади. Який склад називають наголошеним? Склад, який вимовляється з більшою силою голосу і називається наголошеним. Як називаються склади, на які не падає наголос? Ненаголошений склад. Так, молодці. А зараз прочитай чистомовку. Чітко вимовляй кожен звук. Попрацюй над скоромовкою. Або, як називаємо ми її, спотиканкою. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Спробуй спочатку прочитати повільно, а потім з кожним разом пришвидшуй темп. Далі ми працюємо з підручником. Відкрий, будь ласка, на сторінці сімдесят один та сімдесят два, частина друга. Запам'ятай, запам'ятай, дієслова змінюються за часами. Є три часи дієслів – минулий, теперішній і майбутній. Давай з тобою попрацюємо над вправою один. Який із роботів одночасно виконує дію та говорить про неї. Зверніть увагу, що кожен малюнок підписаний часом дієслова. Пригадуємо, що дієслова змінюються за часами. Минулий час, теперішній, майбутній. І так, увага! У кожного часу є своє питання. Ну, наприклад, минулий час до моменту мовлення. Я складав речі. Питання. Що робив? Тобто, що колись робив? Що робив учора, позавчора і так далі.
Теперішній час у момент мовлення. Я складаю речі. Я що роблю? Складаю. Значить, теперішній час відповідає на питання, що роблю. Майбутній час. Після моменту мовлення. Я складатиму речі. Тобто він ще їх не склав. Він тільки буде складати, так? Значить, майбутній час має питання, що буде робити, що будуть робити, що буде робити. Це і буде майбутній час. Давай з тобою повторимо ще раз. Минулий час до моменту мовлення має запитання, що робив, що робила, що робили колись, так? Теперішній час у момент мовлення. Я складаю речі. Я що роблю зараз? Так, і майбутній час. Що я буду робити завтра, післязавтра і так далі. Минулий час – що робив, теперішній – що роблю, майбутній час – що буду робити. Давай розберемося. Визнач дієслова, якого часу добирають діти. Склади свій список із десяти дієслів минулого, теперішнього або майбутнього часу на вибір. Але давай спочатку розберемося, е, дієслова якого часу добирають діти. Що ж говорить дівчинка? Я називаю дії, які відбувалися до моменту мовлення. Постав на паузу, дай відповідь. Який це час дієслова? Молодці, це минулий час. Хлопчик. Я називаю дії, які відбуваються постійно чи в момент мовлення, прямо зараз. Так, добре, це теперішній час. Я називаю дії, які відбуватимуться після моменту мовлення. Що буду робити? Так, молодці, це майбутній час. А тепер складіть список із десяти дієслів або минулого, або теперішнього, або майбутнього часу. Постав на паузу, виконай завдання. Продовжуємо роботу. Запиши, будь ласка, вправа три. І так, Розділіть аркуш на три колонки. Тобто зробимо з вами таблицю. Візьміть, будь ласка, олівець, лінійку та накресліть. Запишіть перша колонка – минулий час, що робив, що зробив. Друга колонка – теперішній час, що робить зараз, так? Майбутній час, що робитиме або що робить. І так, на прикладі. Записуємо перший приклад. Прав хустку. Минулий час. Чому? Бо питання має дієслово. Що робив колись? Вчора, позавчора, рік тому. Прав хустку. Далі. З тим самим словосполученням теперішнього часу записуємо. Що робить зараз? Пере одяг. Так. І майбутній час. Що робитиме? А що, або що буде робити? Пратиме білизну. Ми добираємо до кожного дієслова іменник. І так, увага! Внизу є слова для довідки. Прати, прасувати, прибирати, помити, підмести. Постав на паузу, виконай завдання. Перевір. Минулий час. Що робив, що зробив? Прасував, прибирав, помив, підмітав, чистив. Зверни увагу на закінчення дієслів у минулому часі. Прасував, прибирав, помив, підмітав, чистив. Тобто в минулому часі дієслова мають такі закінчення: ав або ив. Теперішній час. Пере одяг. Що робить зараз? Прасує, прибирає, миє, підмітає, чистить. Зверніть увагу на закінчення. І майбутній час. Пратиме білизну. Що робитиме? Прасуватиме, прибиратиме, митиме, підмітатиме, чиститиме. Постав на паузу. Якщо ти правильно виконав, намалюй смайлика. Якщо ні, запам'ятай. Запиши посередині вправа четверта. Спочатку нам треба виконати усне завдання, прочитати текст або послухати, а далі приступимо до письмової роботи. Проєктувальник роботів – одна з найпопулярніших професій у майбутньому. Уже зараз роботи виконують різну роботу, допомагають людині і на виробництві, і вдома. Ми вже це знаємо. Учені створили робота, який збиратиме розкидані речі в кімнаті. Він розуміє голосові команди і знаходить предмети, які клали не на місце і забули про це.
Спочатку робот вивчить простір дому, а потім самостійно відстежуватиме, що лежить не на місці. Він поверне олівці в підставку на столі, повісить куртку в шафу, покладе книгу на полицю. Робот повідомить про закінчення прибирання, він буде знати, де яка річ лежить. Цікаво, чи зможуть люди, маючи такого робота вдома, самостійно прибирати речі? Дайте відповідь на запитання, поставте на паузу. Що ж ви запам'ятали з тексту про роботів? Поставте на паузу, дайте відповідь. Приступаємо до письмового завдання. Спочатку ми з вами списуємо перший абзац. Давайте його прочитаємо. У другому реченні першого абзацу підкресліть однорідні члени речення. Пригадайте, що це за слова? Слова, які відповідають на одне й те саме питання. І на закріплення виконай вправу чотири, випиши з тексту в таблицю приклади дієслів. Зроби у зошиті три таблиці: минулий час, теперішній час і майбутній час. Далі під минулим часом розділи його на незавершену дію та завершену. І в майбутній час незавершена дія та завершена. Поміркуй, коли ти випишеш усі дієслова, поміркуй, чому в теперішньому часі не визначають завершену дію. Невеличка підказка. Зверніть увагу на закінчення. Сьогодні на уроці ми з тобою пригадали, що дієслова змінюються за часами, за минулим, теперішнім та майбутнім часами. Давай пригадаємо, на яке питання відповідає минулий час дієслова. Молодець. Що робив, що зробив. Теперішній час. Що робить? Так, правильно, зараз що робить? Майбутній час. Що робитиме, що зробить. Так. Домашнім завданням тобі треба буде вивчити на сторінці сімдесят другій таблицю, на які питання відповідають минулий, теперішній та майбутній час. Дякую за увагу. На все добре, бувай!